Друзі, і ми вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Всі актуальні посилання будуть в шапці профілю. Підписуйтесь на нас, а у нас сьогодні новий огляд. Сьогодні ми для вас знімемо трошки незвичний огляд на автомобіль. Ось така машинка у нас з'являється у продажу. Це у нас Peugeot п'ятсот вісім в кузові універсал. Універсальний універсал, можна так сказати. В гарному сірому, сірому кольорі машинка у нас на сімнадцяти красивих дисках таких. Тонована вся повністю вместе з лобовим склом. У машинки встановлений двохлітровий дизельний двигунчик, надійний двигун в парі з механічною коробкою пере-, коробкою передач. Вид бомбезний, просто чудова альтернатива всяким меганам і тому подібним машинкам. Я думаю, для цієї машини, в принципі, конкурентів немає. Дуже величезний багажний відділ. А якщо скласти сидіння заднє, то взагалі там можна перевезти, я не знаю, пів квартири, мабуть. І так, з екстер'єром ми закінчили. Переходимо до інтер'єру даної тачки. Трошки збавляємо наш клімат, музичку тихіше. І дивимось. Тут у нас мається двохзонний клімат, ось такий з регулюваннями. Все працює, все холодить. Управління мультимедією, в принципі, все стандартне для таких автомобілів марки Peugeot. Гарне кермо, великий функціонал тут на мультикермі, круїзи, управління мультимедією, бортовим комп'ютером. Ось така у нас гарна приборочка. На щитку у нас двісті вісімдесят шість тисяч. Але, я думаю, для дизеля це так, пиль в глаза. Також у нас мається датчик дощу. Будь ласка, авто ось. Датчик світла у нас теж авто, все автосвітла. Електроскладання дзеркал, повний електропакет. Механічна коробочка у нас, будь ласочка, шестиступінчата, надійна, просто безвідказна коробка. І сама фішка, вишенька на торті, це у нас ось така величезна панорама. Ціла, не тріснута, все дуже добре. І все працює. Шторочка зачиняється. Що, якщо хочете більше сонечка в машині, відкрили панорамку і полетіли собі вдаль, подорож, куди завгодно. Ціну на дану машинку дивіться в описі нижче. Її можна придбати у нас у лізинг з першим внеском тисяча триста п'ятдесят доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.